Гарячий чай, бутерброди, теплий одяг та лікарську допомогу – все це можна знайти у пунктах обігріву. 20 з них стаціонарні і розташувалися у приміщеннях територіальних центрів, лікарнях та поліклініках міста. Два пересувні.
В мобильные пункты где-то обратилось больше 15 человек за эти дни. Пункты образованы, в них работают работники Государственной службы чрезвычайных ситуаций, также медработник, соцработник работают, организованы горячий чай, организованное питание, мивина, там, бутерброды. Также работает по городу еще два социальных патруля, которые работают. Один соцпатруль – это северная часть города, второй соцпатруль работает в южной части города. Объезжают все районы, смотрят, если где-то люди обмерзшие, привозят их или в заведение больницы там, или в мобильные пункты обогрева привозят.
Рятувальники зазначають, що подібний захист від холодів – реальна дієва допомога, якої потребують не лише безхатченки, а й все населення. До пункту обігріву, що на Урицького 5, з перших же днів роботи почали звертатися криворіжці. Відігрівалися і малеча, яка загравалася на вулиці, і ті, хто очікував транспорту. Для безхатченків тут пропонують не лише чай, бутерброди та бульйон, а й взуття та одяг. І хоча морози ще не досягли свого піку, втім, декому вже знадобилася допомога медиків.
Отправили в третью горбольницу мужчину без определенного места жительства в больницу. Ну, у него там с ногами проблема, и мы его отправили туда. В прошлом году, когда были большие морозы, конечно, было много людей. В основном люди пожилого возраста приходили. Мы им предлагали чай, предлагали сало, наша украинская еда, без него никуда. Также предлагали мивину. Они обогревались и уходили. Рядом у нас здесь рынок, здесь много людей работает на рынке. Конечно, если большие морозы, очень люди промерзают. Они к нам заходят греться, потому что другого места для согрева здесь нету.
Досвід минулих років підтверджує ефективність подібних заходів. Так, тільки до двох пересувних пунктів обігріву минулоріч в середньому щодобово зверталося понад 300 криворіжців. Багатьом така допомога врятувала життя. Гарячий чай, їжа та теплий одяг, з яким, до речі, допомагали усі небайдужі, стали у нагоді всім, хто у певний момент цього потребував. Така турбота дозволила запобігти смертельним випадкам від переохолодження, яких минулоріч у Кривому Розі не було зафіксовано.
Согреваются алкоголем, что нельзя этого делать. Нельзя растирать обмороженные части тела снегом. Все-таки медики советуют это местные ванночки. Температура воды должна быть 36-37 градусов. Можно потом повысить и до 40 температуру воды.
Но если, конечно, серьезные проблемы, обращаться, конечно, в больницу. Профилактика – это хорошо одеваться, температура у нас понижается до минус 20. Хорошо одеваться, обуваться, теплая одежда, чтобы была. Для лица все-таки лучше пользоваться кремами жирными, чтобы не обморозить лицо.
У місті ведеться цілодобове чергування керівного складу органів місцевого самоврядування для оперативного реагування. Забезпечено і безперебійну роботу об'єктів життєзабезпечення всіх районів. Протягом періоду низьких температур буде посилено моніторинг оперативної обстановки з метою швидкого реагування на можливі надзвичайні ситуації. У зв'язку з цим громадян закликають в морозний період утриматися від виходу на вулицю без зайвої потреби, а також від поїздок за межі міста. Якомога менше знаходитися на відкритому повітрі і в холодних приміщеннях, тепло вдягатися, не зловживати алкоголем, бути обережними під час руху на засніжених та вкритих льодом автошляхах.